Ну от, до Львова приїхав дядя Гриша, волонтер. Помагає ЗСУ, помагає армії. Відомий волонтер, сам з Херсона. От в таких умовах людина допомагає українцям, допомагає армії.
Так, здорові, курва його мать, не хочуть жити, а тут
Ви собі можете уявити, ось така людина допомагає армії, то є людина з великої букви, йому треба давати, я думаю, Героя України. Ви згідні зі мною?
о, 1000%.
Остаточно. 1000% цій людині.
А дають героя кому? Курва, злодіям.
Ну, ми йдемо до того, що все буде добре.
О.
Я надіюсь тільки на краще, що ми йдемо
Ой, їм треба допомогти, бо вони дуже довго будуть.
<clears throat> помогти, так, треба допомогти.
О, і то добре допомогти, так? Дати під зад.
Так. Дядя Гриша, а ви як у Львові? Як нормально вам у Львові, як почуваєтесь? Як атмосфера міста? Ви вже не перший раз у Львові?
Ну, я другий раз, ну, я ще був, але бував по. Ну, це дуже давно було, це 60-ті роки.
А от саме волонтерством оцим, то ви вже який раз у Львові?
Другий.
Ясно. Ну,